Ми знаємо, що для штурмовика не буває забагато підсумків, а тому сформували все необхідне в один штурмовий комплект. І цей комплект включає в себе зручну плитоноску, тактичний пояс з анатомічними властивостями, 11 класичних підсумків під магазини АК, 4 оновленого типу, підсумок для рації, 2 підсумки під турнікет, 4 підсумки під гранати, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. Обравши для себе такий комплект, ви отримаєте функціональність у вигляді зручних швидкоскидів з боків та в області плечей, м'яких 20-мм демпферів всередині плитоноски, які знижують ризик отримати заперешкодну травму, зручного регулювання плитоноски з допомогою MOLLE Sticks, які розташовані у її задній частині, камербандів з можливістю встановлення бронеплит або балістичних пакетів. М'які демпфери в поясі, які мають анатомічні властивості, розвантажать вашу спину, завдяки чому ви будете менше виснажуватись та більш ефективно виконувати свої завдання. У м'яку частину є можливість додати балістичний пакет для більшого захисту. З'ємні панелі допоможуть швидко перекваліфікувати пояс під інший тип завдання. І щоб розвантажити місце на системі MOLLE, у нижню частину пояса ми додали 8 півкілець як додаткові точки кріплення допоміжного спорядження. Тож, якщо у вас залишились додаткові запитання, пишіть їх в коментарі, наші менеджери залюбки вас проконсультують.